Добрий день. Сьогодні 2 липня 2023 року. Починає дозрівати абрикос Меджик Кот. Зараз технічна зрілість, ну там може де-не-де є вже спіленькі. Крупний абрикос, смачний. Оце дійсно я не дуже люблю вихвалятися тим, що недобре. Кажу, як є, але цей дійсно смачний. Великий. Такий врожайчик, тут дерево. Так воно. Зараз, чи третій, мабуть, четвертий рік від посадки. Щепа жердель. Так, тут частково вже вирізав я серединку. Тут було загущено тиждень, мабуть, назад, днів 10. Такий врожай не дуже великий, ну але є. Показую ще. Так. Такі абрикоски. Ось такі вони. Скажімо, непоганий врожай, можна сказати, для цього року. Погано запилилось, частково вразилось моніліозом десь відсотків 10, 5-10. Красивий, майже стиглий. Ось трошки підгнило, впиралось в гілочку. Таким рум'янчиком. В общем, класний абрикосик. Кісточка відокремлюється. Так, зараз поважимо його. 144, 145. Це саме один з великих. 132. Ну, це невеликий. 99. 119. 100 і більше грамів. Ось самий-самий дрібненький. 83. В общем, за 100 грамів це невеличкий буквально. Так, зараз виберемо пом'якше. Ну, це іначе. Бачите, кісточка відокремлюється хорошо. Так, котику, тікай. Ось така.
Соковитий, ну а це вже стиглий плід. Солодкий, соковитий, ароматний. Поки що ще чуточку ледь кислиночка є зовсім малесенька. В шкіринці, але її не буде скоро. Так. Класний абрикосик. Меджик Кот. Підщепа жердель. Сьогодні 10 липня 2023 року. Дориваємо залишки Меджик Кота. Тоді я його трішки обірвав і залишив там кого пригостити, хто приїде. Ну, такі абрикоски. Гарний сорт. Вже тут падати почали. Ну, в общем, повністю готовий уже, якби те, що й залишилось. А тоді я, до речі, найкрупніший був, я його не попав у відео, він 162 грама був. Тут уже він аж перезрів. Ну, вже такого, мабуть, 162 не буде, тому що то був найкрупніший. 132, 156. Ні, це найкрупніший 175 грамів. Такий здоровенний. Ну, смачнющий абрикос. Майже без кислоти. На цьому все.